Доброго дня всім! Забрала своє замовлення від магазину Агромаркет. Будемо робити з вами розпаковку. Цього разу в замовленні в мене один саджанець, 3 пачки голландського насіння капусти і укорінювач корневін. Ось так виглядає моя посилочка. Додавалася накладна, як завжди. В накладній можна прочитати інформацію по замовленню, по вартості, по знижкам і про нарахування бонусних гривень, які потім будуть у нас на рахунку. Почнемо з нашого саджанця. Тут у мене черешня пірамідальна великоплідна. Покажу вам, яка вона буде. Ось такого темного кольору вона буде, темно-вишневого кольору. Саджанці пірамідальної черешні, ось покажу місце щепи вам, дорожчі, ніж звичайної, через те, що у них компактніша крона. Вони виростають висотою до 3 метрів, крона більш розгалуджена, вони не мають такої великої крони, не займають так багато місця, як інші саджанці, тому вони зручніші, якщо у вас небагато місця на вашому присадибному участку. І на наступний рік я вже замовила капусту. Це, мабуть, для мене, на мою думку, одна з кращих сортів капусти пізньої, Агресор. Виробник Голландія. Ось в такій пачечці 100 штучок капусти. Вона зберігається декілька років. От, наприклад, термін придатності до 2027 року. Якщо вам багато, там 2-3 пачки. Якщо ви 3 пачки замовляєте, ціна менша, ніж за одну пачку. Тому я замовляю по 3 і більше штук. Можна залишити на наступний рік. І ось такий укорінювач корневін. Беремо на 10 літрів водички, розводимо, наші саджанці ставимо, я бажано на ніч ставлю, щоб вони краще прийнялися, краще почала в них рости їхня коренева система. Зараз ми глянемо у нашому застосуванні. Так, 10 грам у 10 літрів води, так як я і роблю. Тобто цей пакетик на 10 літрів водички, саджанець розмотали, гарно витрусили, бо він тут упаковується в субстрат, щоб краще доїхав. Ось покажу вам, яка черешенька. Я думаю, мабуть, що це однорічка. Ось щепа. Садимо, щоб місце щепи було трошки вище землі. Робимо таку глибиною посадкову ямку. Отже, своїм замовленням я задоволена. Кому потрібно, вибирайте, замовляйте. Дякую Агромаркету за чудове замовлення. До нових розпаковок!